Ти навчи мене, як відпускати в житті найдорожчих, як примусити серце мовчати в своїх почуттях, не шукаючи слів, не ховаючи з відчаєм очі, зрозумівши умить, що у кожного далі свій шлях. Зневажати навчи і лишатись байдужою навіть до людей, що колись торкнулись душею душі, заглушити в собі розум, совість, бажання та пам'ять. І як більше про це не згадати ніколи, навчи. Розривати зв'язки, що давно не приносять розради, йти від зайвих без слів і стирати із пам'яті в пил. І ні за що в житті не прощати приниження і зради. Особливо тому, хто позбавив тебе віри і сил. Ти навчи.